Чи не перша людина, з якою радять познайомитись маріупольцям у львівському центрі «Я Маріуполь», це психологиня. Працівники центру запевняють, що всі, хто заходять до неї сумними, виходять з посмішкою. Тож познайомимось і ми. Емма Хутковська – психологиня вже 20 років. Останні 8 спеціалізується на темі війни. З 2014-го працювала у Херсонському госпіталі ветеранів з демобілізованими військовими. Із початком повномасштабної війни Еммі з родиною довелось покинути тимчасово окупований Херсон, де прожила 20 років. Життя з нуля почала у Львові. Психологи такі життєві струси переживають теж непросто, розповідає пані Емма. Спочатку заспокоювалась вишивкою, про яку давно забула, а потім віднайшла натхнення в допомозі таким, як сама. За 2 місяці роботи львівського центру «Я Маріуполь» до Емми звернулись вже понад 140 маріупольців.
І дуже важливо, щоб була реабілітація, повна реабілітація, для того, щоб люди могли потихеньку виходити з того стану і пристосовуватися до життя.
«Я Маріуполь» – це за адресою, щоб покращити свій настрій та отримати мотивацію, кажуть його відвідувачі. Юлія – часта гостя львівського центру. Її будинок в Маріуполі зруйнований російською армією. З мінімумом речей жінка переїхала до Львова. Розповідає, все більше мотивації до відновлення життя на новому місці з'являлось після консультацій психолога. Юлія відвідала вже декілька безкоштовних сеансів в центрі. Щоб отримати домашнє тепло та позитивні емоції, іноді вистачає навіть просто прийти в «Я Маріуполь» на чай та поспілкуватися з земляками, ділиться жінка.
Тут все-таки це наша сім'я, по-перше, тут рідні для нас люди. Це взагалі така суперкласна ідея, яка в собі містить все, що необхідно людині, яка б допомога тобі не знадобилася, тут тобі вона надається. В такому розмірі, в такому об'ємі, як тобі це потрібно.
Центри «Я Маріуполь» є вже у 13 містах України. Їх створення ініціює мер Вадим Бойченко. Підтримку надають голова Донецької адміністрації Павло Кириленко та міжнародні партнери. Важливо, що маріупольці отримують тут комплексну допомогу – юридичну, медичну, гуманітарну, психологічну. Тим, хто відчуває розгубленість, апатію та ще не наважився на похід до психолога, Емма радить виходити з цього стану з найпростіших кроків.
По-перше, переключати свою увагу на якусь дію, на роботу. І добре дихати, та, дихальні вправи. Якщо вона не хоче відкривати і каже, та не хочу я ваші дихальні вправи, ще ж, просто ходити по місту. Дуже багато різних культурних заходів, причому безкоштовно. Тобто ми беремо тільки паспорт, довідку переселенця, що ви дійсно тут. І ми ходимо по якесь місто, ми долучаємось, тому що нам треба тут адаптуватися.
Для адаптації на новому місці маріупольці можуть отримати у центрах «Я Маріуполь» консультації з пошуку роботи, а також цікаво провести дозвілля в компанії земляків. Вікторія Гребенюк, Олег Слободян, спецрепортаж ТВ7.